Друзі, привіт! І так, обновив я репачок на Anomaly Gamma на даний момент до самої крайньої версії. І так, коротенький гайд, що, де, куди і як. Після встановлення репака на робочому столі буде ось таких два ярличка. Перший — це Anomaly Gamma, який потрібно встановлювати через Mod Organizer. І другий — це менеджер аддонів, який я зробив в минулій версії, просто по вибору дисків. Копіюєте потрібний вам диск і все, гамма запускається. Що ж, почнемо тоді з менеджера модів. Ось. Якщо ви встановили, коли ви встановлюєте мій репак, змінювати назву папки не можна. Якщо ви хочете через менеджер аддонів включити диск. Папка ось так буде називатись, і так вона має і зостатись. Встановлювати в підпапку Game або якусь другу не можна, тому що менеджер модів вже не буде працювати. От такий от прикол, коротше, мода органайзера. І так, запускаємо менеджер модів. Я додав декілька дисків, надіюсь, всі прописав правильно. Якщо щось не так, говоріть, пишіть в групу Телеграма, виправлю на ваш диск і все буде працювати. Добре, в мене диск F, я його копіюю в праву колоночку, закриваю і запускаю Anomaly Gamma. Все, як бачите, відразу запустилося, п'ятсот сорок вісім модів, більше нічого не треба не включати, не виключати. Але відразу покажу, хто хоче для себе спавнер. Нажимаємо шестереночку і в аргументи прописуємо тире, D B G англійськими. Ось, е, нажимаємо застосувати і окей. Обов'язково ось тут треба вибрати назад Anomaly Launcher. Просто після того, коли ви додаєте аргумент, е, збивається на Explorer. Ось, вам потрібно Anomaly Launcher і запустити. І все, все працює. Це е, вибір через менеджер аддонів. Тепер покажу вам, як запускати через, хто встановить в підпапку Game або якусь другу підпапку. Тоді вам треба другий варіант. Це запуск ярличка на робочому столі першого Anomaly Gamma. Запускаємо Anomaly Gamma. Помилка. Всіх буде помилка. Це прикол органайзера. Закриваємо його. Далі нажимаємо Browse. Вибираємо папочку, куди ви встановили, це Anomaly Gamma. Обов'язково один раз її треба відкрити і в ній вибрати папку Anomaly. Не Gamma, не Mods, а саме Anomaly. Нажимаєте Anomaly і нажимаєте вибір папки. Все, теж помилка, нічого страшного, це такий прикол органайзера, все буде працювати. Закриваєте помилочку. Все далі теж можете закривати, нічого не читати, просто закриваєте, все.
Як то говориться, розпакована версія Portable працює теж п'ятсот сорок вісім модів, все включено, нічого змінювати не можна. І теж відразу, якщо хочете додати спавнер, нажимаєте шестереночку, тире, D B G, застосувати, ОК. Тут теж змінити на Anomaly Launcher і запускаємо. Все, зараз я запущу і зустрінемося вже в грі. Все, друзі, ми в грі. Перший запуск буде трошки довгий, ну там може хвилинку, буде темний екран, не переживайте, нікуди не виходьте, пройде прогрузка і ви будете, так сказати, в лоббі гри. Ось крайня версія нуль дев'ять чотири, ось і debug mode показує, що ми прописали е- спавнер і все буде працювати. Е- давайте тоді так, нова гра, е- ну, в мене вже... Я запускав один раз, то я відразу загружу, а ви собі там далі розберетеся. Хто хоче вибрати зброю і подібні речі. Все, друзі, ми в грі. Картинка чудова. Не знаю, чи програма передасть. Ось, ну, все ніби працює. Ось, далі. Так, е- можна через Escape, а можна Escape не нажимати. Клавішу еф сім. Ось вам спавнер і все. Е, God Mode безсмертя, нуль відключено, одиничка включено. Безкінечні патрони нолік виключено, одиничка включено. Спавнер — це item spawner. Ось. Бачите, все є, все працює. Е, вибираєте потрібну вам графу. Один раз нажимаєте на потрібний вам предмет. Е, давайте заспавнимо зброю один раз. І він у вас в інвентарі. Все. Е, патрони безкінечні, якщо ви включили безсмертя, і погнали. Так. Зараз ми десь вийдемо, когось стрельнем і все. Надіюсь, все зрозуміло. Як завжди стараюсь максимально все роз'яснити, все укомплектувати. Ще біжить. До побачення. Ось, все працює.
Ножик, нова анімація, походу, да? Ну, походу, да. Так, один болт був, прикольно. Більше болтів немає. Добре. Все. Тоді всім дякую за перегляд. Лайкосик, комент. Е, запрошую в групу Телеграму. Е, скачування репака. Зараз будуть ссылочки всі під відео. Ось, закінчуємо тоді відосик, і я займаюся заливкою на торрент трекери. Все, всім дякую. До скорого. Пока-пока.